Як голова Київського безпекового безпекової форми дуже вдячний ем, послугу Хербсту. Послу Волкеру, прем'єр-міністру Кубілюса, за їхню потужну підтримку прагнень українського народу щодо членства НАТО. У нас спільна позиція і та робота, яку зробив заради українського народу, є чудовою. Як український чи я є розчарований, чи чи я є щасливим? Ну більш мабуть, розчарований. як колишній прем'єр-міністр. Я, власне, не мав завищених очікувань щодо цього. Ось чому я, як реаліст, власне, цього і чекав. Що ми пропустили? Чому чому нам бракувало? Ми з вільному світу тим, хто бореться за е, свободу за світовий порядок у цьому е, божевільному світі, ми втратили історичний момент для відновлення е, світового порядку через членство України в. Нато і показати е, диктаторам, таким як Путін, що вони будуть притягнуті до відповідальності, і що НАТО є найпотужнішим військово-політичним альянсом у світі І всі ці розмови про те, що НАТО застаріло, чи в нього відмирає мозок, що вони не мають нічого спільного з реальністю. Отже, на цьому конкретному етапу ми Прозівали історичний момент. Чи, чи є це драмою і провалом всього нашого майбутнього щодо членства НАТО? Ні, хочу чітко сказати: ми отримали конкретні практичні результати як співспонсор досить uh, важливого листа, uh, який я підписав, і який у 2008 році був uh, наданий НАТО uh, із проханням надати нам ПДЧ. Я вітаю рішення країн-членів НАТО зняти необхідність проходження через ПДЧ для України і надати нам можливість в один крок приєднатися у майбутньому до альянсу це перше друге на сьогоднішній день ключове важливо ключове важливість має надання україні всього необхідного для того щоб перемогти в цій війні знову таки я хотів би бачити, щоб Україна якомога швидше була членом НАТО. Але як сказав Данило, ми маємо справу із браком політичної волі, і я можу бачити різні тут розрахунки в різних столицях, починаючи із Вашингтона до е, Берліна, навіть до е, Туреччини і таке інше, що може пояснювати це, це вагання. Це питання єдності. І для того, щоб отримати реальний практичний результат у Вашингтоні в наступному році Україна повинна перемогти у війні, і саме за цієї причини я зараз зосереджуюсь перш за все на питаннях гарантій безпеки для україни дехто говорить що гарантія е, гарантії безпеки це п'ята стаття це єдин, єдина е, гарантія безпеки отже ми потримуємо е, цю гарантію тільки тоді коли Україна приєднається до нато але зараз йдеться про довгострокову фінансову і військову допомогу україні для того щоб перемогти в цій кривавій війні і це буде найкраща відповідь на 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 кращою відповіддю Путіну та диктаторам на кшталт Путіна. Отже, моя позиція така: Україна має стати членом НАТО в найближчому майбутньому. Україна повинна зробити свою роботу в плані реформування. Альянс має показати. Потужну політичну волю і єдність для надання Україні членства НАТО. Це буде в інтересах альянсу України і всього вільного світу. Альянс та наші найкращі партнери і друзі має зробити все можливе для того, щоб Україна перемогла в цій війні. І Для цього ми потребуємо фінансової, економічної і військової підтримки. В такому обсязі і до тих пір стільки це буде необхідно.